3,5 мільйони гривень витратили, аби допомогти жертвам насильства. В обласному центрі розпочав роботу Центр запобігання та протидії домашньому насильству. Створили установу ще у червні. Тепер ж вона має власне приміщення.
Це публічне місце, це відкрите місце. Сюди може звертатися абсолютно кожна людина, яка вже постраждала або яка бачить, що може постраждати. Тут працюватимуть психологами, тут працюватимуть фахівці соціальної роботи, і тут надаватиметься всіляка допомога.
Кошти із бюджету міста не виділяли. Профінансував облаштування приміщення фонд ООН у галузі народонаселення в Україні.
Цей заклад – це фактично завершення системи спеціалізованих послуг для тих, хто постраждав від насильства в вашій громаді. Це означає, що та допомога, яку українське суспільство надає для постраждалих від насильства, вона вже присутня.
Кожен, хто того потребує, може звернутись у центр та отримати кваліфіковану допомогу. Тут надають психологічну підтримку, юридичну консультацію, доступні послуги мобільної бригади, а також функціонує дитяча кімната.
У період повномасштабного вторгнення виклики з домашнім насильством, з гендерно зумовленим насильством перед нами наразі дуже великі, тому що ми стикаємося зараз з великою кількістю випадків, на жаль, домашнього насильства в сім'ях військовослужбовців. Також ми стикаємося з тим, що дуже багато є насильства саме над неповнолітніми дітьми.
Жертва будь-якої форми насильства, фізичної чи психологічної, заслуговує на підтримку та порятунок. Тепер ж допомогти постраждалим стало легше завдяки відкриттю центра. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».